Понад 2 місяці у Хмельницькому триває підготовка до благодійного концерту композитора та піаніста-віртуоза Євгена Хмари, який відбудеться у рамках всеукраїнського туру «З піснями до перемоги» 2 листопада в обласній філармонії.
Він ініційований нашим партнером, національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ». А організатор цього туру – Київська концертна агенція «Садиба Мюзик», директором якої я є. Працюємо ми в багатьох містах і раді, що сьогодні обласна філармонія Хмельниччини нас приймає. Сьогодні буде дуже гаряче, дуже цікаво. Найголовніше те, що Євген робить благодійний тур. Вилучені кошти під час продажу квитків будуть направлені на Збройні Сили України.
Євген з музикою пов'язаний усе свідоме життя. Його композиції звучали у більше ніж 50 країнах світу. Зараз пише музику для зцілення душі. Під час війни вона потрібна як ніколи. Це те, що є і знеболювальним, і заспокійливим, і надихаючим.
Музика та різні звуки змінюють структуру молекул води. Ми, люди, це 70% води. Тобто відбувається реальна зміна не десь там на езотеричному рівні, як багато людей вважають, а на реальному фізичному рівні відбуваються зміни. Є таке розуміння, як музична терапія, яка використовується там з 50-х років і військовими після Другої світової війни, як терапія ПТСР військовим. І насправді ця практика дуже розвинена.
Євген каже, що попри великий досвід на сцені, все одно хвилюється, ніби вперше.
Я скажу, що артист живе до того моменту, поки в нього є хвилювання до концертів. Бо все, що ми робимо, артисти, це для людей насправді. Тому ти завжди не знаєш, хто прийде, потрібно відчути цю аудиторію. Тобто, що таке концерт? Це енергообмін між глядачем та артистом, який відбувається постійно.
Надихається композитор усім, що його оточує, тому сьогодні спробує надихнути, наповнити та зцілити хмельницьких глядачів не тільки своєю музикою, а й неймовірним позитивом, харизмою та вірою у перемогу. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».